Корисні казки. Казка про ягня, яке постійно ображалося. В одному мальовничому гірському селі жило гарненьке ягнятко. Воно, як і решта малюків, ходило до дитячого садочка, гралося на майданчику з друзями, а ввечері лягало спати у своє тепленьке зручне ліжечко. Але щойно заплющувало оченята, як мимохідь починало згадувати всі маленькі образи, які накопичило за цілий день. Ягняткові здавалося, що інші діти недобре на нього позирають, і ображалося на це. А ще воно вважало, що друзі намагаються сховати від нього іграшки, що в садочку йому одному навмисне дають менше смаколиків на десерт, і навіть що тато й мама люблять його менше, ніж інші батьки своїх дітей. Але найбільше ягнятко ображалося через те, що мама й тато не дозволяють йому робити все, що воно хоче, і почувалося від того дуже нещасливим. Якось зранку ягнятко, побачивши на столі цукерки, простягло було ратицю схопити одну, як мама прикрила смаколики і похитала головою. Ти ще не снідав, синку. Не можна їсти солодощі наче серце. Почекай-но, я тебе погодую. Ягнятко набурмосилося. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло воно. Хіба шкода однієї цукерки? Взагалі нічого не їстиму. Воно вихопило цукерку з-під маминої ратиці, хутко запхало смаколик до рота і вискочило на двір. На вулиці воно побачило тата, який саме завозив на подвір'я новесенький велосипед. Ова! Вигукнуло ягнятко, дожовуючи цукерку. Це мені? Тату, я хочу негайно покататися. І нетерпляче схопилося за кермо. Зараз не можна, відповів тато баран. Маю перевірити, чи все гаразд із колесами. До того ж ти ще не снідав. Ти мене не любиш, ображено вигукнуло ягнятко. Чому не можна трохи поїздити, якщо дуже хочеться? Воно вхопилося за раму, смикнуло на себе велосипед, скочило на сидіння і виїхало за ворота.
Раптом ягнятко побачило свою бабусю, яка саме йшла навідати онука. Агов, привіт! Вигукнуло воно, зрадівши. Поглянь, що в мене є. Малюк щодуху крутнув педалі, аж раптом відчув, що летить сторч головою, і що йому дуже заболіла нога. І в животі чомусь закрутило, а в голові запаморочилось. Дуже погано стало ягняткові. Перелякана бабуся оглянула онука і покликала на допомогу батьків. Ті негайно прибігли і кинулися до сина. Ой-ой-ой, плакав малюк. Що це зі мною? Мамо, крутить у животі і нудить. Тату, я забив ніжку, дуже болить. Це все через те, синку, що ти до сніданку з'їв цукерку, відповіла мама, гладячи сина по голові. І через те, докинув тато, що поїхав на велосипеді, який я не перевірив. Треба слухати батьків, синку, а не ображатися. Ми хочемо для тебе якнайкращого. Я думав, що ви мене не любите, коли не даєте того, що я хочу, промовив малюк. Що, мамі шкода цукерок, а тобі, тату, велосипеда. Це не так, сказала бабуся. Саме через те, що батьки тебе люблять, вони про тебе дбають, а ображатися взагалі погано. Від цього можна луснути. Як це луснути? Перелякалось ягня. А так, відповіла бабуся. Уяви, що кожна образа – це товстий бридкий слимак, а ти його ковтаєш. Тому одного дня вони тебе переповнять, ти не зможеш навіть вдихнути. Тому жени образи геть. Добре, мовив малюк, я спробую, бо слимаків не люблю і луснути не хочу. І в нього все вийшло. Щойно ягня надумувало ображатися, як згадувало бабусині слова. А ще малюк добре затямив, що батьки люблять його так само міцно, як і він їх.